Спецоперація «Павутина» може поставити Москву в набагато складнішу позицію на переговорах за посередництва США. Таку думку озвучив один з американських чиновників агентству Reuters. А поки Москва, за даними джерел в СБУ, намагається всіляко применшити масштаби втрат авіації. Путін погрожує Києву за це помститися. Трамп з ним поговорив телефоном, але, схоже, відмовити не намагався. Тим часом українські військові вразили російські ракетні установки «Іскандер», що, ймовірно, готували удар по Києву. А кількома днями раніше СБУ заявило, що втретє вразили по Кримському мосту, підірвавши його опори. І це все сталося менш ніж за перший тиждень літа. Тож, що зараз відомо про ці атаки, яке значення вони мають, поговоримо про це все у цьому епізоді «Несеться». Почнімо із останнього удару Сил оборони. Підрозділи ЗСУ ракетами вразили 26-й російський ракетний підрозділ, що готував удар по Україні, а точніше, ймовірно, по Києву. Йдеться про район міста Клінци Брянської області. Про це Генштаб повідомив вранці 5 червня, опублікувавши відео цього ураження. Ви бачите ці кадри на екранах. Отже, одна російська ракетна пускова установка «Іскандер» здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень, повідомляє відомство. Ця високоточна ракетна атака відбулася на тлі двох гучних попередніх, про які ви, я думаю, вже певно встигли почути. Операція «Павутина», завдяки якій, як заявили в СБУ, знищений 41 літак стратегічної авіації Росії в глибокому тилу. Світові медіа, підкреслюючи її успіх, вже порівняли операцію з Перл-Гарбором та підривом пейджерів Хезболи. Напередодні Служба безпеки показала кадри з операції. Як ви бачите, видно, як дрони вражають російську бойову авіацію, підлітаючи до аеродромів. І нагадаю вам трохи про це. Павутину готували понад 1,5 року. Контролював хід операції особисто президент Зеленський, а реалізовував задум голова СБУ Малюк та співробітники Служби безпеки. Якщо коротко, то задум полягав в тому, що до Росії спочатку переправили FPV-дрони, а згодом заховали їх під дахи мобільних дерев'яних будиночків, розміщених у вантажівках. І у визначений момент, коли автівки припаркувались біля аеродромів, дахи дистанційно відкрили і безпілотники попрямували до цілей. Відразу до 4 військових аеродромів – Білая, Дягілєво, Оленя та Іваново. Саме там базувалася стратегічна авіація, яка регулярно обстрілює мирні українські міста, зазначає відомство. В СБУ заявили, що значна частина авіації знищена безповоротно, а окремі уражені літаки росіяни будуть відновлювати довгими роками. Попередньо дрони СБУ уразили понад третину стратегічних літаків-носіїв крилатих ракет. А їхня орієнтовна вартість, як підрахувала Служба безпеки, 7 мільярдів доларів США. Половину вражених літаків, як заявив Зеленський, відновити неможливо.
Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, Офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Москва вже заперечила інформацію про знищення літаків. Заступник міністра закордонних справ Росії Рябков, як пише пропагандистське ТАСС, заявив, що авіатехніка нібито лише зазнала пошкоджень і буде відремонтована. На наступний день осінт-аналітик Кріс Бігерс оприлюднив супутникові знімки аеродрому Білая в Іркутській області після атаки українських дронів. На фото видно наслідки удару. Знищено три стратегічні бомбардувальники Ту-95, а ще один зазнав пошкоджень. А 4 червня на супутникових знімках Максар видно знищений бомбардувальник Ту-22 на тій же авіабазі Білая в Іркутській області. От знімки з тієї ж самої бази до удару і після, де так само видно ще один знищений літак. А на цьому знімку з цього ж аеродрому ви бачите вже кілька знищених Ту-95. Під час операції «Павутина» СБУ пошкодила близько 40 літаків. Про це Суспільне дізналося від високопосадовця НАТО. З цієї кількості знищені від 10 до 13 літаків. В НАТО зазначили, що ці цифри є незалежними, але вони можуть ще змінитися. США вважають, що під час операції «Павутина» українські сили вразили 20 російських військових літаків, знищивши 10 з них. Про це повідомляє Reuters із посиланням на двох американських чиновників. Втім, вони називають атаку як надзвичайно значущу.
Стратегічна авіація – це елемент ядерної триади Російської Федерації. Тобто це літаки, які можуть літати на відстань до 6 тисяч кілометрів, запускати там ракети на відстань до 4 тисяч кілометрів. І тут треба зрозуміти, що це, в принципі, реальна загроза для таких країн, як Сполучені Штати і Європа.
Росіяни тим часом намагаються применшити кількість втраченої авіації. Про це повідомило джерело Суспільного в СБУ. Мовляв, замість спаленої техніки на аеродром вже завозять інші непошкоджені літаки, щоб на супутникових знімках уражених бортів не було видно. За даними джерела, OSINT-аналітики помітили, на фото за 2 червня видно обгорілий Ту-95. А вже за 2 дні на тому ж самому місці стоїть цілий літак. І його, як зазначають аналітики, росіяни поставили в тому самому положенні, як до цього там стояв і пошкоджений літак. Але під ним все ще видно обгоріле летовище. І тут про те, який вплив мала ця операція і які реакції викликала.
В НАТО підкреслили, що ця атака демонструє серйозні проблеми Росії із захистом стратегічної авіації та розподілом систем ППО, тобто реальні слабкі місця Росії у той час, як Путін усе ще переконаний, що контролює хід війни. Один із американських посадовців в коментарі Reuters застеріг, що операція може поставити Москву у набагато складнішу позицію на переговорах за посередництва США. Раніше спецпредставник Трампа з питань України Келлог занепокоївся цими ударами. Мовляв, вони можуть збільшити ризик ескалації війни. При цьому в інтерв'ю телеканалу Fox News він зауважив, що операція «Павутина» стала серйозним ударом по іміджу Росії та показала, що Україна здаватися не збирається. Після атаки 4 червня Путін поговорив телефоном із Трампом, після чого американський президент написав пост. Трамп, як завжди, зазначив, що це була хороша розмова, але, мовляв, вона не призведе до негайного миру. Він написав, що лідер Кремля дуже рішуче заявив, що йому доведеться відповісти на нещодавній удар по аеродромах. Видання New York Times звертає увагу на те, що Трамп не уточнив, чи намагався він відмовити Путіна від цього. Втім, на наступний день Трамп сказав, що, мовляв, просив Путіна цього не робити. А видання «Ле Фігаро» зауважує, що Трамп не згадав і про можливі санкції проти Росії, до яких закликає Україна і про які сам нещодавно згадував американський президент. А як ви думаєте, чого Трамп не поспішає чинити тиск на російського лідера? Речник Кремля Пєсков підтвердив, що Путін пообіцяв реакцію на ці удари. Але коли та якою вона буде, каже він, вирішать нібито російські військові. Він заявив, що Росія хотіла б на міжнародному рівні почути жорстке засудження цих ударів. В те, що лідер Кремля може вдатись до помсти, схоже, вірить і Трамп. Про це пише видання Axios із посиланням на джерела, які говорили із президентом США. Мовляв, він побоюється, що такий розвиток подій зашкодить його спробам встановити мир, які вже призвели до перших прямих переговорів сторін за 3 роки. Втім, попри мовчання на публіці щодо свого ставлення до цієї спецоперації, в приватному колі він нею нібито захоплювався, пише видання, та назвав удар українських спецслужб зухвалим та потужним. В українському МЗС на скарги Кремля щодо ударів по аеродрому порадили Путіну припинити скиглити і погодитись принаймні на 30-денне припинення вогню, а також відмовитись від нереалістичних ультиматумів і перестати ховатись від зустрічі з Зеленським, не затягувати час, аби продовжувати війну. Удари по військових цілях у Росії, наголошують в МЗС, це законний спосіб Києва захиститися. До того ж, ці літаки якраз і були заправлені та озброєні для нового обстрілу українських міст, підкреслюють у відомстві.
І наостанок коротко про іншу операцію українських спецслужб. За 2 дні після проведення павутини СБУ заявила, що втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Відомство опублікувало відео спецоперації. Там зазначили, що вона тривала декілька місяців. Агенти замінували опори моста і згодом під ранок активували вибухівку потужністю більше тонни в тротиловому еквіваленті. Врешті, як повідомили в СБУ, пошкоджені підводні підпірки опор. Міст, як стверджувалось в той же день, перебуває в аварійному стані. Речник Кремля Пєсков пізніше підтвердив, що вибух справді стався, але нібито нічого не пошкоджено та міст працює. Російські медіа перед цим повідомляли, що над Кримським мостом ППО збили український дрон, а уламки впали на дорогу. Тоді міст закривали на 3 години, пише Крим Реалії. СБУ, повідомляючи про цю атаку, зазначило, я процитую, «Бог любить трійцю». І нагадаю, що до цього українські сили двічі вразили Кримський міст. У 2022 році на мосту вибухнула вантажівка. Тоді була пошкоджена залізниця, на мосту обвалилися два прольоти дорожнього полотна. А влітку 23-го року для ураження моста спецслужби використали надводні морські дрони. Вони вдарили по опорі моста, скинувши з неї два прольоти.
Вони розповідали всьому світі, що це самий захищений міст і так далі. Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували відповідно той міф про непереможність Рашки.
І тут я поясню, що Кримський міст є стратегічно важливим для Росії з кількох причин, бо насамперед відіграє ключову роль у військовій логістиці. Саме через нього Росія перевозить техніку, озброєння та живу силу до Крима та окупованого півдня України. Крім того, через міст з Росії постачають товари і пальне до півострова. І, звісно, як ви, можливо, вже знаєте, міст є певним політичним імперським символом, сакральним проєктом Кремля. Тож кожен удар по ньому є й репутаційним ударом для Путіна. А тепер напишіть в коментарях під цим відео, яка операція з цих вас вразила найбільше. І підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити важливі новини.